Первісна вартість запасів. На перший погляд, це звучить як щось суто для бухгалтерів, правда? Але насправді саме від правильного розрахунку цієї вартості залежить, чи є бізнес прибутковим по-справжньому. Давайте розкладемо все по поличках.
Поставмо собі просте питання. Скільки коштують запаси компанії? Здається, відповідь очевидна – стільки, скільки за них заплатили. Але в бухгалтерському світі все трохи складніше і, чесно кажучи, значно цікавіше. Справжня вартість – це ціла історія.
Наш план розбору дуже простий. Спочатку розберемось із самим поняттям, що це таке первісна вартість. Потім подивимось, з яких елементів вона складається. Далі, звісно, все це закріпимо на живому прикладі і наостанок обговоримо кілька важливих нюансів. Отже, починаємо з основ. Що ж ховається за цим терміном? Бо це без перебільшення фундамент, на якому тримається весь облік товарів та матеріалів. Якщо говорити просто, то згідно з українськими стандартами обліку, первісна вартість – це не просто ціна на етикетці. Ні. Це абсолютно всі-всі витрати, які компанія понесла, щоб ці запаси опинилися на її складі і були готові до використання або продажу. Так, з визначенням розібрались. А тепер найцікавіше. З яких же цеглинок будується ця кінцева вартість? Давайте поглянемо на її анатомію.
Уявіть, що ми складаємо такий собі фінансовий сендвіч. Основа – це закупівельна ціна, те, що ми платимо постачальнику. Наступний шар – це транспортування, адже товар сам не приїде. Далі додаємо митні платежі та ті податки, які нам не повернуть. І зверху будь-які інші витрати, що були прямо пов'язані з цією покупкою. І тільки коли всі ці шари разом, ми отримуємо реальну повну вартість.
Теорія – це чудово, але ніщо так не прояснює ситуацію, як конкретний приклад. Ну, ми дивитись, як ця формула працює в реальному житті.
Отже, уявімо собі компанію. Вона купує якусь партію товару. В рахунку від постачальника вказана сума сто доларів. І тут можна було б зупинитися, але ні.
Тому що цей товар ще потрібно доставити на склад. Компанія платить за логістику. І це додає до наших витрат ще десять доларів.
Але і це ще не все. Якщо товар імпортний, його треба розмитнити, а це означає сплатити мито. Припустимо, це ще плюс п'ять доларів до нашої загальної суми. І що ми маємо в результаті? сто доларів ціна, десять доставки, п'ять мито. Разом виходить сто п'ятнадцять. І от саме ця цифра сто п'ятнадцять доларів і є цією первинною вартістю, яку потрібно записати в бухгалтерські документи. Саме від неї будуть рахувати майбутній прибуток. Ми вже майже біля фінішу. Залишилося буквально два важливих моменти, які треба знати, щоб картина була повною. Знаєте, це як ті правила, написані дрібним шрифтом. Їх ігнорувати не можна.
Дуже важливо розуміти, первісна вартість – це оцінка на момент, коли запаси тільки-но надійшли на склад. Але ринок постійно змінюється. Якщо раптом ціна на ці товари впала, то бухгалтерський облік вимагає провести переоцінку до так званої чистої вартості реалізації. Це робиться для того, щоб активи компанії на папері не виглядали дорожчими, ніж вони є насправді.
А що робити, коли ціна вказана у доларах чи євро? Тут правило дуже чітке. Вартість перераховується у гривню за курсом ен бе у, який діяв на дату оприбуткування товару. Саме оприбуткування, а не оплати. Це дозволяє зафіксувати вартість і захистити облік від подальших коливань курсу. І ось ми підходимо до головної думки всього цього розбору. Правильно розрахована первісна вартість – це не просто формальність для податкової, це справжня відправна точка для розрахунку собівартості, а отже і реального прибутку. Без цього показника будь-які розмови про рентабельність просто не мають сенсу.
Тож наостанок залишається одне, але дуже важливе питання. Запаси – це, по суті, кров бізнесу. І від того, наскільки точно визначена їхня вартість, залежить фінансове здоров'я всієї компанії. Чи не є помилки в цьому базовому розрахунку тією самою прихованою загрозою, яка непомітно з'їдає прибуток?